Один з кращих джазменів сучасності Kamasi Washington випустив новий альбом Fearless Movement. Видатний саксофоніст здійснив справжній прорив у 2015 році, представивши платівку The Epic, з виходом якої він змусив говорити про себе як про одного з найталановитіших і найвпливовіших джазменів сучасності. Камасі, імплементувавши у своє звучання основні віяння жанру, нібито розмовляв зі слухачами власною музичною мовою, витягуючи з інструментів красиві та витончені звуки. У той час, коли джаз став нішевим, ця платівка істотно вплинула на збільшення зацікавленості до жанру. Нещодавно у нього народилася дочка, і після її народження він став частіше замислюватися про екзистенційні питання, що підкреслюються на його новому альбомі, де тривога змінюється ейфорією. Платівка, що звучить як ніколи емоційно, є його найбільш еклектичним проєктом, на якому він знайшов баланс між спіритуал-джазом і ф'южном, давши свіжий погляд на жанр, при цьому не проігнорувавши джазові стандарти, що формувалися десятиліттями. Це його перший альбом за останні 6 років. Камасі використовував свою концертну групу і безліч музикантів для реалізації цього проекту. На новій платівці він та його ансамбль прискорюють темпи і фанкують ритми, нагадуючи про часи, коли джаз був танцювальною музикою. Вашингтон почав створювати цей альбом під час пандемії, думаючи про танець не тільки як про мистецтво, а й у більш ширшому контексті, як про головний двигун людського руху. Минуле, майбутнє і сьогодення джазу різних форм – усе це можна зустріти на новому релізі музиканта.